Ей, ти тут? Куди ти заховався? Навіщо ти змушуєш мене себе шукати? Я стільки років не мав тебе. Ну, якщо ти виглядаєш саме так, то напевно я тебе знайшов. Так як я знайшов новорічний настрій, а він виявився лайном, то напевно таке саме буде від мене привітання та підсумки цього року. Цей рік був значно краще, ніж минулий, навіть по активності на каналі, напевно, по кількості відео не зовсім, але по активності та по моїм враженням від загального прожитого року та подорожей значно краще. І знаєте, я вирішив, що не потрібно робити ніяких таких глобальних підсумків, не потрібно цього всього лишнього пафоса, тим паче, коли ти україномовний блогер, це взагалі не потрібно для тебе. Тому я вирішив зробити декілька номінацій для певних блогерів, для того, щоб в них був стимул покращувати свій контент, для того, щоб в них був стимул взагалі по життю. Першою номінацією буде «Кидало року», і я хотів би дати Саші Кайзеру. Привіт, Саша, я пам'ятаю, як ти мене прокидав з поїздкою в Білорусь.
Для чого це їм потрібно? Однозначної відповіді ми дати не можемо, проте точно знаємо, що їхня ціль – розлучити вас з Богом.
Друга номінація буде «Найкраща акторська гра». Як не дивно, я довго вагався, кому її надати, тому що на українському ютубі дуже багато гуру акторської гри, котрі грають просто неймовірно, котрих емоції просто неймовірно передаються на камеру. Але, але, так як мені циганка погадала на руці, я надаю цю перевагу Дані Яким. Дана Яким, вітаю, в тебе найкраща акторська гра. Сам здивований, але така реальність.
Еф Бе Ер, ви до нас зверталися? Еф Бе Ер, скоро, срочно. Да.
Третя номінація – це найбільш провальний проект. Загалом тут було два номінанти, але переміг один. Перший – це був український Ютуб, другий – це був Ютуб. І, на щастя, чи на горе, чи на сум, чи на ще якесь лайно, все-таки виграв Ютуб. Тому я, напевно, не зможу привітати, адже цього проекту вже немає. Вони видали спільноту, вони всі розформувалися.
Я хочу сказати, що для нас трьох це дуже величезний крок, тому що це великий стимул і велика відповідальність. А також це дійсно перший серйозний наш проект.
Загалом, як ви бачите по моїм апартаментам, я став дуже солідною людиною. Я зняв квартиру, я закупив нову мебель. Якість відео та звук став значно кращий. Це все тому, що ви допомагаєте моїй церкві. Так, я пам'ятаю кожну гривню, кожен хейт, котрий по відношенню до мене був. Так що дякую за цю величезну квартиру, за це величезне приміщення, в якому я зараз можу жити, в якому тепло, завжди Є свіжа кава та люблячі зі мною люди. Так, дякую за це велике. Я це все дуже ціную. Бажаю вам нікчемного нового року та Різдва Христового. Куди ж без цього? Всього найкращого. Бувайте!